Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу вам засняти такий затишний влог зі своїми покупками. Будемо готувати з вами вечерю, неймовірно смачну вечерю. І також покажу вам свій сад-огород. Я сама знаю, що влоги дуже класно переглядають, тому що я сама дуже-дуже полюбляю це. Для мене ще трішечки важко з вами ділитися таким прям закуліссям свого життя, але я намагаюся, тому, будь ласочка, підтримуйте мене коментарем в цьому влозі. А з вами поїхали далі. Прийшли покупочки. Давайте дивитися, що тут у нас всередині. Так, так. Що ж тут у нас? Тут у нас. Як кажуть турки, абажур, тобто настільна лампа. Зараз будемо дивитися, як вона виглядає. Слухайте, в цілому мені дуже подобається, класно, стильно виглядають. Зараз я поставлю їх в спальню, як я це планую і як я це бачу. І мені здається, що виглядає максимально стильно. До речі, як вам? Напишіть в коментарях, буде дуже цікава ваша думка. Звісно, це буде виглядати саме ось так. З цієї сторони і з цієї сторони. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, залишити комент і клікнути на дзвіночок. Це дуже допомагає мені розвиватися як блогеру-початківцю в цьому, <laughs> в цьому складному світі. У нас ранок, як ви бачите, я ще просто якийсь безхатько з самого ранку. А мені вже прийшла посилочка дуже-дуже велика. Є здогадки, що тут? У мене є ніж. Давайте дивитися. Та-дам! Та-та-та-ра. Що в мене тут? У мене тут сушарка.
One day later.
Погляньте, що я закинула сушитися. Кавунчик і сливу. Хочу з кавуна прямо такі, знаєте, корисні чіпсики, такі, щоб вони були хрусткі, зробити. Побачимо, як буде.
Ще йому довго сушитися, тому потім поділюся з вами результатом. Із готового погляньте на цю феєрію, я вважаю. Я засушила яблуко з корицею, апельсин і банан. Якщо ви спитаєте за мій фаворит, то це оцей бананчик-бананчик. Я його зробила, бачите, не хрустким, а таким, типу, вяленим. І це... М-м. Там стільки всього. Це так смачно. Це може бути вашими снеками по дорозі, як ви за кермом, як ви в університеті, боже. М-м. Перфекто. І ще засушила е, портокал. Портокал. Портокал засушила. Коротше, апельсин. Але він, знаєте, він такий типу підсушений, а всередині в нього є ще сік. Я спробувала типу вялений зробити, не, не такий, щоб дубовий був. М, теж дуже смачно. М. Якщо ви думаєте, що це все, то ні. Я вже, напевно, йду таким впевненим кроком в старість, тому що я два дні сушила різні травки, різні овочі на ось цю заправочку, на ось цю прикра-, приправу. Це приправа з грибів, але тут не тільки гриби, тут ще укроп, петрушка, чесник, потім помідор, ще, мені здається, цибуля, ну і гриби, звісно. Я їх все висушила, перемолола, додала ще сольки. І це так, такий запах навіть через закриту баночку дуже відчувається. І знаєте, в чому прикол? Я його робила спеціально для різних паст, різних там різотто. Завтра я буду готувати різотто і хочу її затестити, тому що коли ви вливаєте саме сливки на петельню і додаєте ось цю ложечку цієї приправи, вона повинна розбухати, і соус такий стає густий-густий. Коротше, завтра будемо готувати і куштувати. Пані Аліса, вам так зручно? Рижулькіна. Кутіблява попочка, кутіблява, ну кажи, так мені зручно, ось ось. Так кажи, мені зручно. Я так патуню, кажи, відчепись від мене. Відчепись від мене, кажи, відчепись. Ще одна покупочка, яка до мене прийшла, це ось такі от чашечки. Подивіться, як вони гарно виглядають. Насправді це ручна робота, це справжній порцелян. І мені дуже подобається, що тут є така кришечка, знаєте. Я купила таких дві.
А вони, здається, я їх купувала в English Home, якщо я не, не плутаю нічого, і вони достатньо бюджетні. Я купила дві нам з бойфрендом, щоб ми пили взимку чай. Тому що, знаєте, у турків є така прикольна штука, вони змішані чаї п'ють тільки взимку. І називають це киш-чаї, зимній чай. Тобто, так вони можуть пити чорний чай свій заварний кожен день, але саме, наприклад, там якісь фруктові, де є трави якісь, намішані такі, знаєте, вони п'ють тільки взимку. Цікаво, а ви тільки взимку п'єте такі чаї чи влітку теж? Бо я влітку теж п'ю. І мені подобається ця система, знаєте, налив, закрив, і тепло зберігається. Класний, дуже класний, і мені дуже подобається оцей орнамент. Насправді, я хочу собі ще столовий набір, ось такий з тарілками. Але з іншої сторони, я думаю, знаєте, а, якби простіше всього, да, сервірувати, коли у вас білі тарілки. А вже ось такі з орнаментом вже складніше а, сервірувати і не так багато варіантів. Але мені так подобається, прям я не можу. Коротше, чи мені потрібно два столових набори. Теж гарна ідея, я вважаю. До речі, мені дуже цікаво, а у вас білі тарілки вдома? Чи з якимись там квіточками? Чи, чи білі? Чи чорні? Мені інколи подобаються ще такі зелені, типу глиняні і сині. Добавлю вам фото. Коротше, я не знаю, мені здається, я б скупила всі тарілки, мені все, що стосується будинку, мені хочеться скупити. Я якийсь crazy фанат усіх всіх штук, знаєте, декора і не декора, і всього все, що стосується будинку і квартири.
One day later.
Фух. Обіцяли, що ця африканська спека буде тільки тривати один тиждень, але щось вона цілий місяць вже не проходить. Я просто зараз помру. Hot, hot, hot. Я на завтра чекаю гостей. Гості в мене не часто, тому мені потрібно трішечки скупитися, чого не вистачає у мене в холодильнику. Я вирішила готувати завтра італійську вечерю. У нас буде Різотто з грибами і морепродуктами, і також італійський салат. Італійський салат я цей вже готувала, і він є в мене в влозі. Лінк буде в інфобоксі. А різотто я вам покажу. І, до речі, я буду готувати соус а, зі спеціями, які я зробила сама в моїй новій сушарці. Тому мені дуже цікаво, як це вийде, і весь процес буду вам показувати. Швидесенько хочу показати вам, що я купила і що по чому у нас. Перше, це така, як вона називається, бумага для випікання. Вона порізана вже прямо під ваше деко. Коштує сорок п'ять лір, внизу буду вам ще писати в гривні. Пучочечок, ось такий петрушки, дев'ять дев'яносто п'ять. Вінішечко, вінішечко, розе, розе. Коротше, хочу сказати, що це італійське виробництво і це, мабуть, остання марка взагалі алкоголю, яка більш-менш по доступним цінам. двісті вісімдесят лір, а ще півтора року тому вона коштувала сімдесят лір. Молочко. Відкрила для себе ось це молоко, лактосус, безлактозне. І, чесно кажучи, до цього пила різні, і саме це мені зайшло. Коштує воно зараз, вам скажу, тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Ось такий хлібчик нарізний. Він дорогий у нас, я вважаю, сорок чотири гривні. О, кажу в гривнях, сорок чотири ліри. Ось така шоколадка. Це бітер чоколатали, м, темний шоколад. Темний шоколад. сімнадцять дев'яносто п'ять. Я його взяла для того, щоб мої висушені фрукти зробити шоколадом і так їх М-м, з чайком чи з кавкою буде дуже смачно. А, наприклад, ось ця шоколадка, та сама фірма, але з фісташкою. Бачите, вона теж з темним шоколадом. Ця коштує в два рази дорожче, тридцять два дев'яносто п'ять. Ось ця манюня. Розумієте? Що вам сказати, ціни просто, просто крейзі. Така головка сиру кашаровського дев'яносто п'ять лір. Ось це, чесно, забула, як називається українською, турецькою це рейхан. Здається, це базилік. чотирнадцять дев'яносто п'ять. ем ем демс. До речі, ви знаєте, що правильно казати ем ем емс, а не ем ем демс? двадцять п'ять лір. І ось така шинка з курки, дві штуки, тридцять п'ять лір. Друзі, знаєте, що трапилось? Вчора мій приїхав з Бодруму, його не було в Стамбулі два місяці. І такий каже, у мене для тебе сюрприз. І я така, що ж то за сюрприз? О, майбах, я не знаю, нова квартира, котеджне містечко, поїздка кудись. І що ви думаєте, він мені привіз? А привіз він мені гілочку оливи. Каже, посади, у нас буде дерево. <laughs> Посадила таку красу. Я, звісно, шуткую, я дуже люблю рослинки. І я насправді збиралася собі купувати оливу теж. І потім чомусь не купила, не знаю чому, вирішила почекати. І він мені привіз таку ось гарнюнечку. Знаєте, я ще себе відчуваю такою мамашею, <laughs> котра саджає рослинки. І це, звісно, дуже прикольно, але дуже дивно для мене. І в цьому році, ви знаєте, у мене завжди гинуть всі, всі вазони, які квітучі. Тобто, де є оця квіточка, вони завжди відцвітають і гинуть. І я, коротше, собі купила два вазони минулого літа, ні, навіть зими. Зими. Один – це така декоративна лілія, така маленька, знаєте, їх так дуже багато біленьких. А друга – це квіточка Ататюрка, вона такі в неї лопаті червоні листочки. У нас її на Різдво купують, але це не рождественник, це трішечки інша система. І, коротше, вони в мене завжди дохнуть всі. А цей квітка Ататюрка вирішила тільки скинути свої червоні листочки. І вона, типу, ок. А лілія вирішила повністю здохнути. Я її підрізала і думаю, ну, даю їй шанс тиждень. І що ви думаєте, вона зараз випускає свої квіточки? Зараз я вам покажу. Ну, по-перше, в неї взагалі не було листя. І тепер погляньте на ось це. Вже маленька лілія лізе. І тут десь я ще бачила, а, ось, бачите, відкривається ще одна манюсінька. Коротше, я Садовод, блін. З приводу квітки Ататюрка, бачите, в нього ось такі багряні червоні листочки. Він їх майже всі скинув, залишилось скільки? Один, два, три, чотири. Але в нього вже лізуть маленькі, і я так зрозуміла, що вони стають червоними саме до зим... ну, якби до зимніх свят. Коротше, я вже чекаю, бо мені дуже цікаво. Я такий, знаєте, як юний ботанік. А ще у мене є ось такі бамбуки. І погляньте! Тут в нього дитина виросла. І як його відсаджувати, я не знаю. До речі, якщо у вас є досвід відсаджування бамбуку саме з води, який росте, а не з ґрунту, дайте мені знати. Я думаю, що його можна просто відламати і поставити в воду, і він, напевно, пустить свої ці корінчики. Але щось я не знаю. Я взагалі не думала, що він саме з корня росте. Я думала, що він десь там збоку виросте, а він з корня росте. Коротше, це коріння мені не дає покою, спокою. Тому що другий мій бамбук, ось цей, бачите, він облисів. Якщо порівнювати з оцим лахматим, то цей у мене лисик. І в нього чомусь почало псуватися коріння, і саме зі коріння він почав гнити. Я його підрізала, повністю обрізала коріння, і дивіться, в нього знову наросло коріння. Це буквально за тиждень, напевно. Тому я думаю, що він виживе. Але мені дуже цікаво, як відсаджувати у цих дітей манюсіньких, тому що я буду розводити бамбук. <laughs>
One day later.
Готуємо з вами ризотто. Беремо п'ятдесят грамів вершкового масла, розтоплюємо і додаємо одну столову ложку борошна. Все трішечки перемішуємо, щоб був такий кремчик у нас. І все до цієї ж маси додаємо маленький пакетик вершків. Потім я додаю свою приправу засушену, а ви можете додати гриби, моркву і цибулю. Буде дуже смачно. До нашого соусу я вже додаю промитий різотто і заливаю ще поступово водичкою. Окремо я відварила морепродукти, в моєму випадку це креветка і червона риба. Ви можете додати все, що ви любите, можна навіть фарш. І доливаю водичку до готовності самого ризотто. І бон апетит! Дивіться, як гарно у нас вийшло з вами. А ще в самому кінці додаємо сир.
Колекціоную кісточки від, від персиків, які мені сподобались. Щоб посадити їх. Посадити персики, які мені сподобались. Можу, вмію, практикую. Слухайте, у вас є щось таке, оце таке, от, як у мене, що вже на старісті все, вже клініка? Чи це, чи це я схожу з розуму? Ну так, щоб я розуміла, чи мені йти до лікаря, чи ні.
Хопаді, хопаді. У кого такі кайфуші? Хто тут під пальмою думав, що він в Майамі? Хто? Рижульчик, тобі так зручно? Тобі так зручно? Улюблена поза, да, Аліса?
Ну що, любі мої, у мене було все на сьогодні. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, тому що я е, намагаюся впустити вас ближче до себе. Хочу показувати більше свого лайфстайлу, більше свого життя, з чим я займаюся, тому сподіваюся, що ви це оціните. Па-па-па-па, до скорої зустрічі!